Вітаю вас. Настав час новин на телеканалі НТК. Сьогодні понеділок, 4 листопада, у студії Тамара Приходько. Отож, цей день та минулі вихідні запам'ятається таким. Порядок розміщення вивісок та табличок у Коломиї обговорювали на громадських слуханнях у ратуші. Умови проживання та праці засуджених у Товмачику вивчала обласна комісія. Мешканці Слободи ремонтують дорогу власним коштом. Коломийські студенти допомагають дітям-сиротам. Коломийський футбольний клуб «Карпати» став кращим на Прикарпатті. Тепер про це та інше детальніше. Порядок розміщення вивісок та табличок у Коломиї. Громадські слухання на таку тему відбулися у нашому місті. Запрошували підприємців, щоб обговорити, де і як можна встановлювати вивіски. Людей зібралося небагато. Тепер напрацьовані питання заслухають на сесії Коломийської міської ради.
Встановлення вивісок і табличок регулює закон України про рекламу. Мова йде про їхнє розміщення на будівлях, спорудах і окремо стоячих опорах. До слова, також є типові правила розміщення зовнішньої реклами. Закон діє вже 18 років. До нього вносилися певні поправки, але щодо вивісок і табличок, то практично нічого не змінилося.
Вивіска чи табличка – це елемент на будинку, будівлі або споруді з інформацією про зареєстроване найменування особи, знаки для товарів і послуг, що належать такій особі, вид її діяльності, якщо це не випливає з зареєстрованого найменування особи, час роботи, що розміщений на зовнішній поверхні будинку, будівлі або споруди не вище першого поверху або на поверсі, де розташовується власне чи надане у користування особі приміщення, крім випадків, коли суб'єкту господарювання належить на праві власності або користування вся будівля або споруда, а також біля входу у таке приміщення і який не є рекламою.
Вивіски і таблички повинні розміщуватися без втручання у несучі конструкції, тільки на завершених будовах, зазначив Юрій Процюк. Легко демонтовуватися, не повинні відтворювати зображення дорожніх знаків. Площа має бути не більш як 3 квадратні метри. Демонтовувати вивіски будуть, якщо вони не відповідають вимогам щодо їхнього розміщення та при порушенні благоустрою території. Це робиться за кошти юридичних чи фізичних осіб-підприємців.
Я так думаю, що якщо керуватися тільки цими пунктами, то впливу на естетичний вигляд цих вивісок не буде ніякого впливу. Тобто ми вплинути не можемо. Тому управління архітектури зініціювало розробку порядку встановлення вивісок і табличок на території міста Коломиї, де ми виписали так звані архітектурні вимоги, яких ніде немає. Ми маємо тільки одну фразу в законі – архітектурні вимоги, яких ніде немає.
Головний архітектор зазначив, порушень щодо розміщення вивісок і табличок у Коломиї чимало. Він особисто зробив кілька фото лише в центральній частині міста. Назвав їх Юрій Процюк як один із магазинів «Чисте чудо».
Всі вивіски і таблички на території міста Коломиї можна обізвати цією вивіскою.
Я іншого, це найкраще. Це найкраще, що можна сказати про вивіски, які є в Коломиї. Це є чисте чудо. Ми бачимо, що ми тут маємо все, що хочемо, як хочемо, навіть порушуючи оцих 3 квадратних метри вище першого поверху і так далі, і так далі. Я не говорю вже про естетику, про те, що ці вивіски абсолютно не відповідають характеру будівлі. Тобто, що в нас багато підприємців вважають, що можна повісити рекламу, обізвати її вивіскою. Так само ми маємо нову вивіску, але вона абсолютно не є в характері будинку, мало того, що тут ще є присутній елемент реклами, тобто ми маємо рухому рекламу тут, просто-напросто нагло встановлену на фасаді будинку. Банери і прапори, які звисають з балконів, тут слів в мене немає. Ми чітко бачимо, що це кусок брезенту чи дермантину, натягнутий на якусь консольну конструкцію. Скільки раз написано взуття? Від того взуття в магазині більше не стане, напевно. Скажіть мені, будь ласка, що в магазині, на якому написано іграшки, робить жінка в короткому платті?
Власне, такі реклами і спонукали спеціалістів розробити архітектурні вимоги, порядок встановлення вивісок у Коломиї. Їх чимало. Суттєву увагу архітектори приділять розмірам таких табличок і їхньому законному розміщенню на будівлях. Проте будуть іти лояльним шляхом. Попередять підприємців по-людськи, дадуть тривалий термін для виправлення порушень і приведення в порядок табличок та вивісок.
Наступні громадські слухання відбудуться 5 листопада о 14 годині в залі засідань міської ради на вулиці Грушевського, 1. На обговорення пропонуються дві теми: про затвердження правил утримання тварин у Коломиї та про затвердження порядку проведення конкурсу на надання послуг із вивезення побутових відходів та оголошення конкурсу визначення виконавця послуг із вивезення побутових відходів. На громадські слухання запрошуються суб'єкти підприємницької діяльності, представники громадських та інших організацій, зацікавлені особи. Виїзна обласна комісія працювала у виправній колонії номер 41. Її члени досліджували умови проживання та праці засуджених у Товмачику. Гості із обласного центру оглянули житлові приміщення, робочі цехи, місця відпочинку та лікування ув'язнених. Разом із комісією до установи виїжджали наші журналісти.
Така комісія щороку здійснює виїзд у місця, де знаходяться ув'язнені. Головна мета – встановити, як почувають себе люди у місцях позбавлення волі. На рівні області комісію очолює перший заступник голови обласної державної адміністрації Василь Плав'юк. Такий же орган діє на Коломийщині. Його очільник Роман Панчук також їздив до Товмачика. Він зазначив, що в установі дотримуються всіх правил утримання засуджених.
На порядку денному засідання цієї комісії це перевірка умов перебування засуджених, Перевірка виробничої зони, перевірка житлової зони, перевірка харчування. Ми заслухаємо також скарги засуджених, які є, і їхні побажання.
Розпочали огляд установи члени комісії з відвідин місцевої церкви. До речі, це був колись перший такий духовний заклад в Україні, збудований у колонії. Далі всі мали нагоду побувати у клубі їдальні. Відвідали гості з обласного центру, місця відпочинку та роботи ув'язнених. Порушень члени комісії не зафіксували. З Товмачика Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Колись була дорога, але не було транспорту. Тепер є чим їздити, але нема по чому. Так про місцеву дорогу відгукуються мешканці Слободи. Та побоюються, скоро і транспорту не буде. Автівки ламаються мало не щодня, а рейсові автобуси їздять все рідше, та ще й із запізненням.
Пані Марія проживає у Слободі Коломийського району. Жінка, дивлячись на жахливу місцеву дорогу, каже – щаслива.
Мені пощастило, тому що я не їду на роботу в Коломию, що я маю роботу в селі.
Завідуюча місцевого народного дому співчуває односельчанам, яким щодня доводиться їздити бездоріжжям на роботу та навчання до Коломиї.
Автобуси переповнені, і дороги погані, є й запізнення. Взагалі, дороги дуже погані.
Пані Марія від людей в селі почула, що перевізники, які обслуговують маршрути до Слободи, планують скасувати рейси, якщо дорогу не відремонтують.
Підприємців можна зрозуміти, що вони ламаються, але дороги у нас страшні.
Напередодні з підприємцями-перевізниками Гаратом та Пнівчуком спілкувався сільський голова.
Вони були незадовільні станом цієї дороги нашої центральної Коломия-Слобода і сказали, що знімають свої рейси.
За Слободою населених пунктів немає. Якщо автобуси перестануть їздити, мешканці залишаться без сполучення. Роман Боянчук неодноразово звертався у відповідні служби. Востаннє разом із жителями села писали колективне звернення до начальника служби автомобільних доріг області Сергія Сандерського.
От відповідь прийшла, підписана на жителів села Слобода. Служба автомобільних доріг розглянула звернення жителів села Слобода Коломийського району щодо незадовільного стану автомобільної дороги Печеніжин-Слобода та інформує. Фінансування робіт з будівництва і капітального ремонту доріг загального користування державного і місцевого значення в цілому по області на 2013 рік не передбачено. Відповідно до доручення Кабінету міністрів України в даний час будуть проводитися аварійні роботи на найбільш небезпечних ділянках доріг. При сприятливих погодних умовах в межах фінансування буде проводитися ямковий ремонт вище вказаної дороги.
Сільський голова каже, жодного ямкового ремонту у 2013 році не було. Обіцяли надати хоча б грейдер, та й того не дочекалися.
У мене є така інформація, що він був поломаний.
За останній рік Слобідська дорога зруйнувалась повністю, розповідає місцевий водій. Щомісяця на ремонт свого авто витрачає чималі суми.
Машини ломляться, так проїдеш і все колотає, там треба постійно більш під машиною сидіти, як Навіть не охота їхати вже по цій дорозі зовсім в місто.
Не чекаючи манни від влади, сільський голова разом із мешканцями вирішили власноруч засипати хоча б найбільші вибоїни, незважаючи на те, що дорога знаходиться на балансі райавтодору.
Так як в них немає коштів, а ми нею користуємося, і людям треба десь їхати, кому на навчання, кому на роботу, кому ще кудись, в лікарню.
Транспорт, пальне, гравій – все оплатили місцеві підприємці. Усі інші теж не залишились осторонь, взяли до рук лопати. 5 машин підсипу, які розвантажували в невеликій кількості вздовж дороги, люди розкидають по ямах самотужки, кожен перед своєю оселею. У працівника дорожньої служби неофіційно перекваліфікувалася і Марія Поясик.
Це не моя робота, ну, але я не можу на це дивитися. Мені хочеться це підсипати, бо самі ви бачите, які це калюжі і це все.
Аби засипати глибокі ями перед її хатою, привезеного гравію недостатньо, довозить його з-за рінку.
І я беру тачку і підсипаю сама. Тут, тут засиплю, тут засиплю.
Водій маршруту Коломия Слобода розповідає, автобуси ламаються по кілька разів на день. Через жахливе дорожнє полотно не вдається і графіку дотримуватись.
Автобуси не витримують, німецькі, якщо б Богданів не взагалі б померли.
Про те, що скоро випаде сніг, пасажири 34-го маршруту і думати бояться.
А зараз зима прийде, що робити?
А діти до школи.
Діти до школи.
То люди не мають рихтувати дороги.
Страшне.
Це мають рихтувати вищі, ті, що беруть гроші за це.
Мешканці Слободи розуміють, гравій, висипаний у болото, врятує ненадовго, а дощі взагалі знищать їхню роботу. Та таким чином намагаються привернути увагу влади до кризової ситуації і хоча б на короткий термін рятувати свої авто та рейсові автобуси, які, сподіваються, все ж будуть їздити до їхнього села. Марина Максимів, Сергій Гурмак, з Слободи Коломийського району для подій телеканалу НТК.
Коломийські студенти допомагають дітям-сиротам. Вихованці педагогічного коледжу зібрали для мешканців місіонерського центру Святого Миколая понад 2000 гривень. Також студенти влаштували для сиріт невеличке свято з іграми та подарунками.
Нині студенти, а вже скоро вчителі, вихованці Коломийського педколеджу допомагають дітям-сиротам. Гроші для місіонерського центру Святого Миколая збирали впродовж тижня.
У нашому коледжі було проведено декілька благодійних ярмарків. Першим з них став благодійний ярмарок, на якому студенти третіх курсів продавали українські страви. Наступним за ініціативи групи 1П3 була проведена ярмарка за підтримки нашого студентського парламенту, де вони продавали солодощі спечені, приготовлені власноруч. Підбивши підсумки цих двох ярмарок, ми зібрали загальну суму 2150 гривень, і спільним рішенням ми вирішили передати їм для розвитку сиротинцю.
Ми власноруч робили випічку і продавали на території нашого коледжу студентам. І зібрали 2150 гривень.
І потім ці кошти принесли в сиротинець і зробили дітям свято. Студенти підтримували цю ідею. Вони були раді, що є така можливість зробити сиріт трохи щасливішими.
Фінансова допомога зараз як ніколи потрібна сиротинцеві. Керівник місіонерського центру сестра Вероніка Петрук вдячна студентам за розуміння та допомогу.
У нас немає державного фінансування. Ми живемо тільки з самих пожертв. І ця пожертва є досить вагома і досить потрібна. Коли вони задзвонили і запропонували таку акцію, нам було дуже приємно, що молоді серця не є байдужі до чужих проблем. І що вони прийшли з програмою, де дітям дуже приємно і радісно, і ще і матеріально нам так допомогли. Я думаю, що воно буде і для нас корисно, але також і для майбутніх педагогів, і для майбутніх вчителів, а також майбутніх мам, <laughs> татусів, то є досить для них і для нас добре.
Зараз у сиротинцеві Святого Миколая мешкає 13 дівчат. Наймолодшій 4 роки, а найстаршій 15. Діти завжди радіють гостям. Цього разу студенти влаштували для сиріт справжнє свято з казковими героями, подарунками та розвагами. Голова студентського парламенту педколеджу Олег Савчук розповідає, що планів на співпрацю з місіонерським центром багато.
У нашому коледжі це вже не вперше ми проводимо, і ми не зупиняємось на зробленому. Тому наступним нашим діями буде, ми будемо проводити, оскільки ми є педагоги, виховні години для дітей-сиріт. Це буде образотворче мистецтво, музика, танці, робота з комп'ютером, все-все максимально. Навіть будемо виконувати з ними домашні завдання, допомагати їм з уроками.
Майбутні педагоги хочуть, аби діти, які позбавлені батьківської любові, були щасливими. Тому обіцяють частіше навідуватися в сиротинець. Мар'яна Мацький, Андрій Грищук для програми «Події НТК».
І про спорт. Коломийський футбольний клуб «Карпати» кращий на Прикарпатті. Це стало відомо після завершення матчу на Суперкубок Івано-Франківщини. У Тлумачі футболісти столиці Покуття здолали своїх чи не найзапекліших супротивників. Із рахунком 1-0 коломияни здолали володаря Кубка області, срібного призера «Газовик» із Богородчан. Детальніше про суперпоєдинок Богдан Малецький.
Тлумач вдруге приймав найголовніші матчі обласного чемпіонату 2013 року. Саме тут богородчанський газовик і здобув Кубок області. Тепер у головному матчі сезону йому протистояв чемпіон Івано-Франківської області Карпати Коломия.
Гра видалася напруженою. З перших хвилин жодна з команд не хотіла віддавати перевагу суперникам. Увесь перший тайм пройшов в атаках обидвох клубів. На доданій хвилині матчу коломияни отримали пенальті у свої ворота. Однак голкіпер Юрій Киселиця довів, що на сьогодні він один з кращих у чемпіонаті, і відбив 11-метровий удар. Воротар каже, що просто виконав свою роботу, тому нічого особливо не зробив.
Я задоволений всією командою, тому що, як кажуть, один в полі не воїн. Якщо вся команда, як всі грають, значить і вся команда грає, чи проігрує, чи виграє. Це футбол. Сьогодні нам усміхнулася удача. Так сталося, що угадав кут воріт, витягнув пенальті. Я вважаю, що це заслуга всієї команди.
Другий тайм розпочався з атак богородчанців на ворота коломиян. Однак досвід останніх дався взнаки. Вони вміло гасили запал суперників та організовували щораз небезпечні контратаки. В одній із них коломияни заробили штрафний, а Олексій Рудевич реалізував чи не найкращий гол сезону 2013.
Я вважаю, що гра вдалася в цілому. Якщо взяти так, то рахунок 1-0 на нашу користь, значить, вдалася гра. Ну, дуже багато було сумбуру, тяжка гра, дуже багато боротьби. Я рахую, що сьогодні на полі було два рівних суперника. Але, як на мою думку, везе сильнішому. Отже, Карпати Коломия стали володарем Суперкубку і чемпіоном області з футболу зовсім закономірно.
Гра так і закінчилася із перевагою коломиян в один м'яч. На нагородженні представники обласної влади та Федерації футболу Прикарпаття привітали команди та зазначили, що у Тлумачі дійсно відбувся головний матч сезону. Начальник управління спорту облдержадміністрації Мирослав Карабін відзначив добру гру коломийських Карпат та побажав їм успіхів у наступному сезоні.
Перший період пройшов трошки такий не в користь коломийської команди, але все-таки, знаєте, говориться, перемагає сильніший. Хлопці зібрались, вистояли, і я думаю, що перемога була на їхній стороні заслужено. Я щиро вітаю коломиян з перемогою, ну і далі так продовжувати так і тримати.
Справжнім іменинником у Тлумачі виглядав і коломийський міський голова Ігор Слюзар. Він виявився одним із найактивніших вболівальників рідної команди. Мер привітав футболістів та побажав їм подальшої вдалої футбольної кар'єри.
Останніх 3 роки ми досить стабільно показуємо найкращі результати. І, зрозуміло, після чемпіонства Суперкубок – це достойна нагорода за тяжку працю футболістів, команди, адміністрації команди. Ми перемогли, це найкраще.
Ще одним активним гравцем команди були коломийські фанати. До речі, карпатський фан-клуб – один із кращих у Західній Україні. Вболівальники подякували спортсменам за справжнє футбольне свято. Із Тлумача Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Про майбутню угоду із Євросоюзом, про шанси України підписати асоціацію, плюси і мінуси для нашої держави поговоримо у четвер. У ток-шоу «Коломия думає». Гостем студії буде доктор історичних наук, професор, директор Інституту туризму Івано-Франківщини Володимир Великочий. Також запрошуються громадські організації міста та журналісти. Початок о 19:50 четвер. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 4 листопада 1992 року, у Коломиї засновано науково-теоретичний журнал «Народний дім», який видавав музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені отця Йосафата Кобринського. Від лютого 1993 року вийшло кілька номерів альманаху, редагованих Миколою Васильчуком. Також 4 листопада 1990 року на Коломийщині відкрито й освячено символічні могили борцям за волю України в селах Мала Кам'янка, Турка, Великий Ключів.